Вилий чуть-чуть спирта на свої коліна, і твій артролог скаже тобі дякую. Під час масажу закуси цибулею. Почисти одну традиційну італійську цибулю.
Цибуля має надзвичайно круті мультифункціональні властивості.
Рубаємо цибулю пополам. Потрібно нарізати на однорідні квадратики, кубики чи півкольця. Робіть все так, як на відео. А це баночку ще нам треба. Наливаємо цибулю у баночку. На благо Родины наливаємо водочку або спирт 70% у банку, так, щоб повністю перекрити цибулю. Плотненько закрутіть його кришкою. Постав у холодильник на 10 днів. Після 10 днів наш лікарський засіб чуть помутнів. А створили ми з вами фантастичний лікарський засіб для масажу і натирання наших болячих суглобів. Я використовую цей метод вже 10 днів і, чесно вам кажу, я вже почувствувала полегшення в суглобах. А коли ото у вас перестало боліти, не означає, що це можна випити.